У нас сьогодні тут з Дариною відбувається чемпіонат вулиці Бориса Харчука із велоспорту. Дарино, привіт!
Привіт!
Скажи, будь ласка, коли ти навчилася кататись на велосипеді? Ще вчора. А коли ти навчилася гальмувати?
Сьогодні.
А як ти вважаєш, велосипед – це круто? Даринко, ти сьогодні отримала медаль. З чого ця була медаль?
Е, з кульбаби. Ой, не з кульбаби, а того.
<laughs> Але ти,
Ну, забула.
але тобі ця медаль припала до вподоби?
Да.
Дивіться, друзі, ми давно з вами не е, поширювали відео в каналі ДараБуся, тому що ви розумієте, війна і якось не до того. Але сьогодні, коли бачиш отакі радісні усміхнені обличчя, то так хочеться тією радістю поділитися з вами, що, ну, прям сьогодні Дарина попросила записатися. Давай тепер ми ще з тобою поговоримо про цей велоспорт. Велосипед у тебе відколи?
Ну,
Ну, в минулому році в тебе ж був велосипед.
да, да.
А ти не їздила?
Ми, ми не просто були здуть колеса. Е, ще не було переходника.
<laughs> А ти тепер знаєш, що таке переходник? А як ти думаєш, як воно українською буде? Ну, одним словом, це якась така деталь, яка допомагає Дарині зараз їздити. Ми сьогодні з нею організували тут чемпіонат вулиці Бориса Харчука з велоспорту. Е, інші учасники на змагання не прийшли, так, Дарина? У нас сьогодні скільки учасників?
Один.
Е, під номером один, як звати тебе, кажи?
Це ж не даремно.
Присяжнюк Дарина під номером один і всі її, відповідно, медалі тільки для Присяжнюк Дарини. Даринко, давай тепер тако, поки ми будемо зараз їздити, розкажи, будь ласка, друзям, от як в тебе сьогодні відбувається процес навчання? Ти ж не ходиш в школу, правда?
Ну да, по онлайну.
Як тобі цей онлайн?
Добре.
Добре? А, а насправді як було краще?
Все добре. Коли ходили в школу.
Угу. І що той онлайн?
Ну, добре.
Дивися, але ти е, перший клас в тебе, так? Але ти ж вмієш вже читати.
Вмію.
І що, тебе по онлайну навчили читати?
Ну да.
Я не вірю.
Ну, ми ще не вчилися, коли в школі були.
І що, ти вмієш рахувати? І що ти, наприклад, знаєш, скільки буде два додати два? Я не вірю.
Чотири.
Я не вірю.
Скажи, будь ласка, а от друзів ти ж не бачиш, ти їх бачиш тільки в комп'ютері, правда?
Ну, е, деяких, ну, Катю, да, бачила десь пару днів назад.
Угу.
Бо вона поїхала в Ліхнівці і скоро приїде.
А ти знаєш, що у вас є діти, які поїхали десь за кордон?
Не знаю.
А чи в тебе є діти якісь, що вони з вами не вчилися, от приїхали, можливо, до вас в клас? Можливо, переселенці?
Не знаю.
Не було у вас чужих діток?
Я не знаю.
Ти не знаєш. Е, Даринко, а скажи, будь ласка, ще, а коли у вас будуть канікули?
Е, лі- я сама не знаю. На після літніх канікул м, ми підемо в другий клас.
Угу. Це точно? Це точно?
Да? Да.
І це навіть не обговорюється? Ви після літніх канікул підете в другий клас? О-о, виходить, що ти навіть в першому класі ще добре не була, правда, вже підеш в другий.
Е.
Скажи, будь ласка, а як ви проводите уроки фізкультури? От в онлайні?
Нам, Ган, нам Ганна Степанівна на комп'ютері включає якесь там щось там, е, і ми за ті руки повторяємо.
Але ти можеш зараз тако відставити велосипед і показати мені хоча б один чи два таких рухи? Ну, от, наприклад, дивись, велосипед в тебе є там підніжка, так? Ти можеш показати друзям, тут є така підніжка. А от, наприклад, рухи. Які ви можете поставити рухи?
Ну, зараз. Оце от можна.
Угу. Оце отак, так? А якщо математика, наприклад, то які рухи?
А математику.
Рухів нема, так? А які вам ставлять оцінки?
У мене б- була одна контрольна, і м- я, е, в мене було дванадцять балів.
Е, одна контрольна за весь перший клас, Даринко?
Да.
А який предмет?
Е, Українська.
А ти можеш сказати в українській мові, що у вас було на цій контрольній, яке завдання? Таке важливе.
Ми, е, та нічого.
Ну, чекай, там якесь речення писали, чи, можливо, якийсь там текст з, ну, зі слуху, чи як там, чи списували, ну як ви там?
Да, ми списування робили.
Ага. І ти на дванадцять балів списала? Ти крута. Ти крута. І я впевнена, що ти крута ще навіть і в їзді на велосипеді. Ну що, показуємо друзям, так?
Де?
Друзі, це Дарина Присяжнюк.
Можна подальше від
І це наш чемпіонат. На жаль, на чемпіонат інші учасники не прибули. Тому перше місце, я так думаю, буде в кого? <laughs> В Дарини. Але головне не приз, головне участь. І головне те, друзі, що ми маємо сьогодні в такий важкий час користуватися моментом, аби проводити чим більше часу з рідними, з дітьми, з внуками. Це найдорожче, наймиліше і найсвітліше, що може бути. Даринко, на старт!
зараз можна.
На старт. Увага! Марш! Щоб ви собі, друзі, уявляли, до учорашнього дня Дарина на велосипеді їздити не вміла. Вчора тато з нею провів кілька таких <laughs> тренувальних операцій. Пізніше бабуся тут походила. І от сьогодні вона, бачите, яка? От як їде. А ти вмієш гальмувати, Дарусь? Покажи, як ти вмієш. О, дивись, от вона вміє гальмувати. Хоча вчора ти як гальмувала? <laughs> Вчора вона ось так ногами гальмувала.
Отак от, зараз я вам покажу.
Давайте, покажіть, як? Покажи, як ти гальмувала вчора. Отак вона гальмувала вчора. До чого це я веду? До того, друзі, що коли ми за щось беремося, нам абсолютно все під силу. Просто потрібно вірити в себе і абсолютно все може збутися. От така у нас сьогодні вийшла велосипедна прогулянка. У! Перше місце Дарина Присяжнюк!
Буде якийсь чемпіонат! Це буде якийсь чемпіонат!
Чемпіонат ще буде, але я думаю, що цей чемпіонат ми проведемо вже з більшою кількістю учасників. Веселіший, такий більш активніший. Але сьогодні я прошу вас всіх, любіть людей, любіть тих, хто поруч з вами. І пам'ятайте, що все буде Україна!